Це десятирічний син політв'язня Рустема Османова. Він поливає посаджений батьком виноград, а його самого не бачив вже півроку.
Он как мужчина перенес это в себе.
Він як чоловік тримає це в собі.
И он не мог себе позволить истерик, он не мог себе позволить слез на публику, но он очень, очень болезненно это переживал.
Він не міг собі дозволити істерик, він не міг собі дозволити сліз на публіку, але він дуже переймається. Я бачу це й донині, бачу біль в його очах.
Я вижу это и по сей день я это вижу.
Ельма згадує, як п'ятого березня змінилося життя її родини.
Дочь моя, она тоже не привыкла устраивать.
На світанку до їхнього з Рустемом будинку в Бахчисараї з обшуком увірвалися ефесбівці.
Моя дочь спала на диване в зале.
Моя донька спала на канапі в залі, і двері вхідні, вони практично розташовані біля залу, і вона перша чула ці стуки і ці страшні крики.
И дверь входная, она практически находится возле зала. И
На цих кадрах наслідки того самого обшуку. Ельмаз розповідає, як російські силовики начебто знайшли у них вдома заборонену літературу, після чого її чоловіка звинуватили в тероризмі.
когда открыли подъемный механизм от кровати, чудесным образом обнаружили книгу под названием «Халифат», зеленую книгу.
Коли відкрили підйомний механізм ліжка, дивним чином знайшли книгу під назвою «Халіфат», зелену книгу. Ніколи таку не бачила, взагалі ані в нашому будинку, ані в принципі, але якимось чином вона опинилася у мене під ліжком.
Никогда такого не видела вообще ни в нашем доме, ни в принципе. Но каким-то образом она оказалась у меня.
Як згадує мати Рустема Османова Ельвіра, перші обшуки в їх родині відбулися ще в дві тисячі шістнадцятому році, але тоді все минулось попередженням.
Они сказали, что мы пришли к вашему сыну, обвиня...
Вони сказали, ми прийшли до вашого сина, звинувачуємо його в тероризмі.
обвиним в терроризме. Ну, для нас, конечно, это было тогда прям очень удивительно, что ни за что.
Ну, для нас, звісно, це було дуже дивно, бо він ніколи нічого поганого не робив.
Рустем Османов працював режисером монтажу на каналі А Т Р до дві тисячі чотирнадцятого року. Після масових затримань і звинувачень кримських татар у причетності до ісламської організації Хізб ут-Тахрір став громадянським журналістом, відвідував суди над співвітчизниками і допомагав їхнім сім'ям.
Когда пришли за моим племянником, моей старшей сестры, сыном, он тоже пошел поддержать его.
Коли прийшли за моїм племінником, сином моєї старшої сестри, він пішов підтримати його, але вони навіть не перешкоджали суду, вони стояли біля кафе, і всіх хлопців, які прийшли підтримати в той день, біля кафе забрали, і Рустему п'ять діб присудили.
Но они даже не мешали суду, они стояли возле кафе, и их все, кто ребят, кто пошли поддержать в этот день.
Вже півроку Рустема утримують в СІЗО номер два міста Сімферополя. З моменту арешту родина жодного разу не бачила його.
Моя дочь, она помладше, ей сейчас семь лет, она задает вопросы, когда вернется баба, когда вернется баба.
Моя донька, їй зараз сім років, запитує, коли повернеться баба, коли повернеться баба.
А, а он может вернуться сегодня вечером, может Аллах так сделать, что его отпу-, его отпустили через секунду, через минуту и так далее.
А він може повернутися сьогодні ввечері? Може Аллах так зробити, щоб його відпустили через секунду, через хвилину?
То есть детские вопросы, на которые и так далее. То есть детские вопросы, на которые, конечно, я отвечаю.
Ельмаз каже, останні півроку з чоловіком спілкується листами. Отримує їх по п'ятницям через російську зону телеком. Ані дзвінків, ані побачень за цей час не було. Тож дружина політв'язня чекає дозволу слідчого на довгоочікуване побачення з чоловіком. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.